Тема нашої презентації – вимоги посадових інструкцій з зазначенням обов'язків, прав та відповідальності посадових осіб із спеціальним за рішенням конкретних питань охорони праці. Визначення терміну. Посадова інструкція – це спеціальний нормативний документ, що регламентує соціальні ролі працівників, котрі посідають певну соціальну позицію. Завдання посадової інструкції – раціонально розподілити функції, обов'язки, підвищити своєчасність та надійність виконання завдання, покращити соціально-психологічний клімат в колективі, чітко визначити функціональні зв'язки робітників та його взаємодію з іншими, конкретизувати права робітників, підвищити колективну та особисту відповідальність робітників, підвищити ефективність морального та матеріального стимулювання, звести на нівець втрату робочого часу. Вимоги. Посадові інструкції повинні бути взаємопов'язаними, аби не допустити дублювання в роботі працівників. Слід пам'ятати, що вони розподіляються не на якого-небудь працівника, а на посаду, передбачену штатним розписом підприємства. В посадових інструкціях ніколи не вказується прізвище, ім'я по батькові працівника. Посадові інструкції зберігаються постійно після завершення, а після заміни на нові 3 роки. Вимоги до складання. Текст інструкції викладають у логічній послідовності і групують за розділами, кожен з яких має становити завершену частину документу. Текст має бути конкретним, точним, зрозумілим, оскільки інструкція – це документ, що призначається для постійного користування, директивного характеру. Тому в ньому доцільно використовувати чіткі формулювання зі словами «повинен», «слід», «необхідно», «не допускається» тощо. Структура посадової інструкції: загальні положення, завдання та обов'язки, права, відповідальність, взаємодія.
Відповідальність за порушення законодавства про охорону праці робітники у разі невиконання ними вимог безпеки, викладених в інструкціях з безпечних методів робіт за професіями, залежно від характеру порушень, несуть відповідальність дисциплінарну, адміністративну, кримінальну, матеріальну. Дисциплінарна відповідальність. Дисциплінарна відповідальність регулюється Кодексом законів про працю і передбачає такі види покарань, як догана та звільнення. Адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність регулюється Кодексом про адміністративні правопорушення і передбачає накладення на службових осіб, громадян-власників штрафів у розмірі від 2 до 14 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Матеріальна відповідальність. Притягнення працівників до кримінальної, адміністративної чи дисциплінарної відповідальності не звільняє його від матеріальної відповідальності. Матеріальна відповідальність у вигляді грошової компенсації накладається на працівників і посадових осіб за шкоду, заподіяну підприємству, а також на роботодавців за порушення вимог щодо охорони праці. Кримінальна відповідальність. Посадові особи, підприємства або громадяни, суб'єкти підприємницької діяльності, винні у порушенні вимог законодавства про охорону праці, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого, притягаються до кримінальної відповідальності штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправних роботах на терміном до 2 років. А якщо ці порушення спричинили загибель людини, то посадові особи можуть бути позбавлені волі на терміном до 7 років. Бережіть себе, дякую за увагу.